Центральна міська клінічна лікарня у вогні та полум'я посеред двору – то не витівки бешкетників, його розпалили івано-франківські рятувальники із тренувальною метою. Місцеві вогнеборці взялися навчати медперсонал, як поводити себе у небезпечних ситуаціях. За легендою, першим спалахує один із корпусів лікувального закладу, тож першочергове завдання – визволити пацієнтів. Щоправда, нині їхню роль приміряли на собі самі ж пожежники, аби не хвилювати задарма людей. Крок за кроком по спеціальній драбині у супроводі рятівника потерпілий таки спускається із начебто охопленого вогнем вікна.
Ми розглянули такий випадок, коли потерпілий може сам покинути надзвичайну ситуацію. Просто е, працівник пожежно-рятувальної служби вказує, як, куди і як це зробити швидше, щоб він е, як, ну, краще покинув місце пожежі. Потерпілі бувають різні, але е, розумні слова допомагають втихомирити їхні, їхні як це, ну, хвилювання, і вони вчасно покидають надзвичайну ситуацію, що допомагає нам успішно ліквідовувати пожежу, оскільки рятування людей є першочерговим заходом.
Щойно порятували людей, аж тут спалахує заздалегідь підготовлена ватра у дворі. На боротьбу з вогняною стихією вирушає пожежний загін. За лічені хвилини вогнеборці гасять менше багаття вогнегасником, а більше вщент заливають водою. На навчаннях усе просто та неквапливо, на відміну від реальної ситуації.
Ускладнюється панікою людей, е, злагодженістю працівників колег обов'язково має бути. Ну і ступінь пожежі. Перше завдання Д П Р Ч один – це приїзд на місце події, обстановка, дивимося обстановку, наскільки пожежа затягнута, дивимося, наскільки людей потребує допомоги. Е, Надаємо допомогу людям і одночасно
За переполохом у дворі пильно спостерігають і ті, задля кого навчання власне й організували. Після теоретичної частини опановують практику, щоправда, із безпечної відстані та, як завжди, у повній бойовій готовності.
Без сумніву, ми, ми готові завжди. Ми, знаєте, круглодобово, як у нас постійно є фронт, постійно війна в якійсь мірі, тому що круглодобово поступають наші пацієнти, але нагадування воно це є і як і для медиків, так і для пацієнтів, щоб вони були обережні, щоб вони були, пам'ятали про ці ситуації, які можуть виникнути.
Небезпеку ліквідовано, тож рятувальники збирають реманент та вболівають, аби такі навчання проводилися якомога частіше.